Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Сьогодні ми з вами подивимося на дріб з точки зору ділення. Як же пов'язані дроби і ділення, і познайомимося з мішаними числами. Взагалі-то ви вже опрацювали теоретичний матеріал і виконали простенькі завдання, тож я так маю надію, що ви вже познайомилися з цими поняттями. Але так швиденько пройдемось по теоретичному матеріалу, щоб звернути увагу на головне, і будемо розв'язувати вправи. Як же пов'язані звичайні дроби і дія ділення? Подивимось на малюнок. Ви бачите три цілі горіхи, а якщо кожен з них поділити навпіл, то скільки у нас виявилося половинок? 6 половинок одержимо. То можна сказати, що 3 цілих горіха дорівнює 6 половинок, 6 других. Але з іншого боку, число 3 дорівнює часті чисел. Тобто, якщо ми поділимо 6 на 2, отримаємо число 3. Тож виходить, що дробову рисочку ми з вами можемо сприймати як дію ділення. Узагалі, частку від ділення двох натуральних чисел можна подати звичайним дробом. Чисельник цього дробу буде дорівнювати діленому, а знаменник дільнику, а риска дробу замінює знак ділення. І тепер ми з вами будемо сприймати риску дробу як ділення. 2 поділити на 5 – 2 п'ятих, 7 поділити на 7 – 7 сьомих, 16 поділити на 3 – 16 третіх. Якщо ділене менше від дільника, то в частці одержимо правильний дріб. Якщо ділене більше за дільник або дорівнює йому, то в частці одержимо неправильний дріб. Чи можна натуральне число подати дробом? Ну, безумовно, 5 ми можемо записати як 10 поділити на 2, 15 поділити на 3, 20 поділити на 4 і читати 10 других, 15 третіх, 20 четвертих. Мішане число в собі містить цілу частину і дробову частину. Мішане число дорівнює сумі його цілої і дробової частини. Дробова частина мішаного числа завжди є правильним дробом. Як же виділити цілу частину в неправильному дробі? Щоб виділити цілу частину в неправильному дробі, ми чисельник дробу ділимо на знаменник. Те, що отримали частку, записуємо як цілу частину, знаменник записуємо те число, на яке ділили дільник, остачу записуємо в чисельнику дробової частини. Наприклад, 7 других, 7 ділимо на 2. Виходить 3 і остача 1. Тобто 7 других дорівнює 3 цілих і ще остача 1 друга. Тобто 3,1 друга. Чи можна виділити цілу частину в неправильному дробі, у якого чисельник ділиться націло на знаменник? Безумовно, 6 других – це 6 поділити на 2 – 3. Просто не буде дробової частини. Як же перетворити мішане число в неправильний дріб? Що ми робимо? Ми залишаємо знаменник без змін, а чисельник рахуємо цілу частину, множимо на знаменник і додаємо той чисельник. 3 помножити на 2 плюс 1 – 7 других. Ось такий алгоритм бачите на екрані. Вам бажано впевнитися в тому, що ви знаєте всі відповіді на запитання після параграфа в підручнику. І тоді, думаю, що і завдання ви легко будете виконувати. І так, розглянемо два завдання. Запишіть число 1 як дріб зі знаменником 5, 7, 14 і так далі. Якщо ви були уважними, то легко це завдання виконаєте. Ну і аналогічно число 3 зі знаменником. Ось таким. Ви зараз зупините відео, я почекаю декілька секунд і потім перевіримо, а ви попрацюйте самостійно. І так, одиниця зі знаменником 5, 5 п'ятих. Одиниця зі знаменником 7, 7 сьомих. Одиниця зі знаменником 14, 14 чотирнадцятих, зі знаменником 17, 17 сімнадцятих, зі знаменником 20, 20 двадцятих і 43 сорок третіх. Правда? Так у вас? Ну, добре. Число 3. 9 третіх. 9 поділити на 3 буде 3. Число 3 зі знаменником 5. Це 15 поділити на 5. 5 15 п'ятих. Число 3 зі знаменником 7. Це 21 поділити на 7. Можна зробити висновок, подивіться, щоб записати число з певним знаменником, чисельник порахуємо як добуток цього числа і знаменника, правда? Тож 3 зі знаменником 8 – це 24 восьмих, 3 ж 8 – 24, 3 зі знаменником 10 – 30 десятих і 3 зі знаменником 22 – 66 22. 3 помножили на 22, отримали новий чисельник 66. Ну, як ваші справи? Впоралися ви з цим завданням?
Сподіваюся на це. Якщо ні, то трошечки ще попрацюйте, вдумайтесь і так осмислено зрозумійте дії перетворення. Добре? Бо це потрібно нам. Перед нами задача. Щоб розв'язувати задачу, треба вміти її читати, виділяти головне, ну і розв'язувати. Я так думаю, що це задача проста, і пропоную вам зупинити відео і самостійно її прочитати, і розв'язати, а потім звіритися зі мною. Ну добре, перевіряємо. Шматок джинсової тканини розрізали на 12 рівних частин. Три з них використали для пошиття брюк 3 частини, 3 частини з 12, а інші на пошиття курток. Яку частину тканини використали на пошиття брюк, а яку на пошиття курток. 3 з 12 використали для брюк, а залишилося 9 дванадцятих. 9 дванадцятих на пошиття курток. Вийшло? Ну добре, правда, легка задача. Наступне завдання. Потренуйтеся, виділіть цілу частину в неправильному дробі. Що вам треба зробити ще раз? Поділити 10 на 9, записати цілу частину і остачу у вигляді дробу зі знаменником 9. Також аналогічно по кожному з цих прикладів. Поставте відео на паузу, я вас трошечки почекаю і будемо перевіряти. А ви попрацюйте самостійно. Перевіряємо. 10 ділимо на 9, 1 ціла, і в остачі 1 дев'ята, 1 ціла 1 дев'ята. 15 ділимо на 4, 3 цілих, 3 жди 4 – це 12, а значить остача 3 четвертих. 11 ділимо на 2, 5 цілих, 1 друга. 40 ділимо на 7, 5 цілих, 5 сьомих. 23 ділимо на 6, 3 цілих 5 шостих. 29 ділимо на 5, це 5,4. 30 ділимо на 3, 10 цілих, остачі немає, тобто ціле число вийшло. 24 ділимо на 4, знову вийшло ціле число. Значить, робимо висновок, що для успішного розв'язання подібних завдань нам потрібно знати добре-добре табличку множення. Якщо у нас з вами провисає табличка множення, швиденько-швиденько йдемо її повторюємо і відкладаємо її в свою голівоньку, в свій внутрішній комп'ютер, щоб вона завжди нам швиденько відкривалася. Добре?
Наступне завдання. Запишіть неправильний дріб як мішане число. Все те саме, все те саме. Ділите чисельник на знаменник, записуєте цілу частину, а поряд із нею остачу у вигляді дробової частини з знаменником 5, зі знаменником 9, ну і так далі, і так далі, і так далі. І знову ви вже трошечки так потренувалися, то знову прошу вас, зупиніть відео, виділіть цілу частину або запишіть неправильний дріб як мішане число, а потім ми з вами звіримося. Добре? Перевіряємо. 23 ділимо на 5, по 4, 5 на 4 – 20 і в остачі 3, 3 п'ятих. 13 ділимо на 9, 1,4. 13 ділимо на 4, 3 цілих, 3 4 – 12 і 1 четверта в остачі. 31 ділимо на 8, 3 8 – 24 і в остачі 7 восьмих. 23 ділимо на 7, по 3, 3 7 – 21, 2 сьомих в остачі. 29 ділимо на 6, 4,2. Ну що, я маю надію, що ви легко це завдання виконали, ви вже натреновані, добре? Ну що ж, сьогодні ми з вами добре попрацювали. Вам залишається ще раз повторити теоретичний матеріал, чітко і свідомо навчитися виділяти цілу частину з неправильного дробу або перетворювати неправильний дріб на мішане число, що одне й те саме. Тим, хто плаває в табличці множення, швиденько, швиденько повторювати її кожного дня і відкладати ось сюди, в свою голівоньку, в свій внутрішній комп'ютер, щоб вона вам допомагала у навчанні, а не заважала. Три номери для тренувань пурпурового кольору, і якщо ви гарнесенько попрацюєте, то успіх нам з вами гарантований. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!